Ці кадри японських міст Хіросіми і Нагасакі часто з'являються у теленовинах через зростання напруги між США та Північною Кореєю. Світ як ніколи близький до ядерної війни, відзначають оглядачі. Саме тому не дивно, що з понад двохсот осіб та ста організацій Нобелівський комітет вирішив вручити премію миру цьогоріч саме організації «Міжнародна кампанія за відмову від ядерної зброї» ICAN.
Just fifty of today's nuclear weapons could kill two hundred million people.
Лише п'ятдесят сучасних ядерних боєголовок можуть вбити двісті мільйонів людей. Це приблизно населення Бразилії.
That's about the population of Brazil.
Але нині в світі є двадцять три тисячі ядерних боєголовок.
Yet there are twenty-three thousand nuclear weapons in the world today.
The organization is receiving the award for its work to draw attention to the catastrophic humanitarian consequences of any use of nuclear weapons and for its groundbreaking efforts.
Організація отримує нагороду за те, що своєю роботою привернула увагу до катастрофічних гуманітарних наслідків будь-якого застосування ядерної зброї і за її неймовірні зусилля у досягненні угоди про заборону такої зброї.
Йдеться про угоду, яку ухвалили в ООН сьомого липня цього року. Завдяки зусиллям ICAN за неї проголосували сто двадцять дві країни, але ратифікували поки лише більше півсотні країн. Угода забороняє розробку, випробування, зберігання, придбання, транспортування та використання ядерної зброї, а також вимагає утилізувати вже наявну в країні ядерну зброю.
Night show brightness and prosperity, surrounding a dark, lonely space that is North Korea.
Утім, володарі найбільших запасів цієї зброї у світі – Росія, США, Франція – проголосували, але не квапляться приєднуватися до цієї угоди. І це найбільше засмучує цьогорічних лауреатів премії миру.
They are not moving towards disarmament fast enough.
Вони недостатньо швидко рухаються до роззброєння.
Uh, nuclear weapons are not an exception to laws of war.
Ядерна зброя не є зброєю легальної війни. Закони війни говорять про те, що не можна стріляти по цивільних, але ядерна зброя призначена уражати саме їх.
It's, uh, we have to, we have said that we will not, laws of war say that we can't uh, target civilians.
Вона призначена стерти з лиця землі цілі міста.
Nuclear weapons are meant to target civilians. They're meant to wipe out entire cities.
Це неприпустимо, і володіння ядерною зброєю не може більше мати виправдання.
That's unacceptable, and nuclear weapons no longer get an excuse or an exemption from that.
Отримання Нобелю миру, на думку представників ICAN, допоможе ще більше привернути увагу людства до цієї проблеми, а також збільшить тиск на уряди країн, що володіють ядерною зброєю. ICAN об'єднує неурядові організації з близько ста країн світу і отримає, окрім диплома Нобелівського лауреата, ще й винагороду у майже мільйон євро.